Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про П Д В на енергообладнання. Всі ви, скоріш за все, чули, що з двадцять сьомого липня вже діє закон номер тридцять вісім п'ятдесят три та закон тридцять вісім п'ятдесят чотири про звільнення окремих категорій товарів від сплати митних платежів при ввезенні в Україну. Але, що стосується енергообладнання, яке продають, податкова вимагає сплачувати П Д В. Чого так? Зараз будемо розбиратися. Отже, панове, згідно вище зазначених законів, товари, які ввозяться на митну територію України та класифікуються за кодом вісімдесят п'ять нуль сім шістдесят чотири нуль У К Т З, звільняються від оподаткування ввізним митом та П Д В. Це не стосується тільки установок зберігання енергії потужністю менше як триста ват, змінного та або постійного струму та окремих літій-іонних комірок ємністю менше як двісті ампер-годин. Водночас, податкова у своєму листі від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, який ми зараз подивимося, зазначає, що так, дія цих законів буде сприяти прибиранню податкових та митних зборів, але за умови, якщо ви цю групу товарів ввозите для власних потреб. Ось так, панове. А тепер давайте, щоб ви зрозуміли, про що мова, подивимося цей лист. Отже, зараз подивимося <clears throat> даний лист п'ятсот тридцять два, два, дев'яносто дев'ять, двадцять один, нуль три, нуль два, нуль два від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Це лист, відповідь на депутатський запит депутата Олександра Павловича Федієнка. Отже, перша частина. В мене тут просто дві частини даного листа. Нас більше цікавить не перша частина, а саме друга. Ну, по першій пройдемо дуже швидко. Як бачите, тут е, зазначається, які новинки вводять е, вище зазначені закони тридцять вісім п'ятдесят три та тридцять вісім п'ятдесят чотири.
Але давайте звернемо увагу з вами на другу частину. Ось бачите, де тут написано е, висновок. Враховуючи викладене та з огляду на аналіз норм П К У і зазначених вище нормативно-правових актів, Д П С повідомляє: режим звільнення від оподаткування П Д В, встановлений пунктом вісімдесят сім підрозділу два розділу двадцять П К У, застосовується виключно до операцій із ввезення на митну територію України, у тому числі переміщення, пересилання у міжнародних поштових та експрес-відправленнях, у митному режимі імпорту товарів, визначених пунктом дев'ять розділу двадцять один, прикінцеві та перехідні положення М К У. Водночас норми пункту вісімдесят сім підрозділу два розділу двадцять П К У не передбачає застосування режиму звільнення від оподаткування податком на додану вартість до операцій із постачання товарів, визначених пунктом дев'ять розділу двадцять один прикінцеві та перехідні положення М К У на митній території України. Отже, це найголовніше, операції з е, постачання на митній території товарів, е, наведених у таблиці один, звернення, е, мається на увазі перелік товарів, е, скоріш за все, що депутат давав е, перелік, е, це енергообладнання, е, підлягають оподаткуванню податком на додану вартість із загально е, встановленим порядком за ставкою двадцять відсотків. Ось така от історія, панове. І ось даний депутат, про якого я розповідав, Олександр Федієнко, поспішив людською мовою пояснити, що означає цей лист. Тобто компанія, яка продає генератори, акумулятори, може завести без П Д В, але продати цей товар без П Д В покупцю не може. Тому чекати зменшення вартості на генератори та акумулятори населенню не варто. Ось такі у нас новини, панове. Нагадую вам, що е, в мене діє на даний момент акція для підприємців, які не хочуть заморачуватися з нарахуванням податків, зборів і подачею звітності, а хочуть віддати свою бухгалтерію мені на супровід. Якщо ви до кінця цього місяця підпишете зі мною договір про супровід, у вас буде Знижка сорок відсотків, яка діятиме цілий рік. Тож, пишіть, будь ласка, на мої ресурси, посилання я залишаю під цим відео. Я буду радий всім. Гарного дня, бережіть себе, любіть Україну і все буде Україна. Пока.